Цей бізнес процвітає, і ніхто не хоче за це брати відповідальність.
Дніпровським апеляційним судом було знято арешт на дане самочинне будівництво.
Ще суди були і все остальне, суд був виграний, все законно, все хорошо.
Самар – історичний район. Поруч унікальний та старовинний Свято-Троїцький собор. Ще ближче – автовокзал. А це, знайомтесь, автомийка. Епопея з цією автомийкою почалася ще у 2023-му. Тоді, у травні, сюди приїхали підрядники і почали заливати фундамент. Місцеві підняли галас.
Якось швидко її знесли. 3 місяці ми недовго радувалися.
А вже восени будівництво поновилося. За лічені тижні на цьому клаптику землі робітники встановили автомийку. І здавалося, от-от і бізнес має запрацювати. Однак...
Жодних документів на цю мийку від міської влади ніхто нічого не видавав. Ані архітектура, ані комунальні служби, підприємства. Зараз ми заручники щодо дій в відношенні цієї мийки.
Та не тільки проти міської влади пішов цей бізнесмен, а й проти діючого законодавства. Розбираємо. По-перше, це місце входить до охоронної зони Свято-Троїцького собору, пам'ятки національного значення. Тобто будь-які роботи мають погоджуватися з Мінкультом. По-друге, відповідно до державних будівельних норм України, розташування автомийки від приватного сектору має бути не менше 50 метрів. Рахуйте самі. Третє. Вже з документів бачимо, що ця ділянка перебуває у оренді автовокзалу ПАТ «Допас» на праві постійного користування. А вони, як орендатори, не можуть здавати в суборенду жоден клаптик землі. Як так вийшло? Питаємо безпосередньо у Ігоря Резніченко, директора ПАТ «Допас». Пане Ігорю, доброго дня. Це журналіст 11 телеканал.
Добре.
А підскажіть, будь ласка, як так вийшло, що в Новомосковську автовокзал здав в суборенду ділянку в історичному центрі міста, якщо за договором ви не мали змоги здавати в суборенду цю ділянку?
Звертайтесь письмово на ПРАТ «Допас», вам всі відповіді нададуть. До побачення.
І якщо ще торік надія на правосуддя у людей була, то цьогоріч...
Почалися суди. Нам мерія запропонувала два варіанти. Або одразу зносять цю мийку і ніяких судів не буде, або починається суд, ця будівля заморожується до вирішення суду. Ми вирішили, що треба робити все законним шляхом.
У 2023 році, в листопаді місяці, було накладено арешт Новомосковським судом щодо заборони здійснення будь-якої діяльності щодо даної споруди. Але КПК визначає строки оскарження арешту. Строки оскарження складають 10 днів.
В порушення будь-яких норм КПК Дніпровським апеляційним судом у 2024 році, спустя рік, було розглянуто апеляційну скаргу відповідних протиправних суб'єктів та задоволено їхню апеляційну скаргу і скасовано арешт.
На рік вона не працювала. Обладнання було, там усе вже готове, але тепер вони відновили, повісили з тої сторони вивіску, і люди на автомийки працюють і миють машини. В першу чергу не було відключено від електропостачання. Вода. Вода теж подається з автовокзала.
Виникає фактично головне питання: хто ж цей невідомий бізнесмен, якому закон не закон і влада не влада? Намагаємось дізнатися на місці. Чи є у вас дозволи, щоб працювати?
Да, все є.
А покажіть нам їх.
Показати це у власника.
Покажіть.
Приїде власник, він вам все покаже.
А давайте наберемо власника. Да.
Власника я не можу набрати його.
А хто вас наймав на роботу? Як ви взагалі знайшли цю роботу?
В інтернеті.
Ну і до кого вас?
Об'ява. Власника, я не знаю власника, я общаюсь з управляючим.
А хто управляючий?
Ну, його зовут Влад.
А прізвище є в нього?
Я не знаю його прізвище.
І тільки от почали питання до робітників, вони сіли в автівки і поїхали. Вже з відкритих джерел бачимо, спочатку ПАТ «Допас» передав право користування такій собі ТОВ «Ріал Сервіс Центр». А тепер питання. Як думаєте, хто ще донедавна був власником компанії? Правильно, вже знайомий нам директор ПАТ «Допас» Ігор Резніченко. Проте це вже не має ніякого значення, бо не так давно компанію передали ТОВці ДБС. А тут власниця вже Катерина Зеленіна. Проте, чи дійсно це так? Адже у контактах вказаний Зеленін Олег. Йому і телефонуємо.
Да.
Олег Олександрович, добрий день.
Да, добрый день.
Журналіст 11 каналу. Підскажіть, будь ласка, як так вийшло, що вашій фірмі ДБС вдалося виграти суди, адже міська влада розповідає, що автомийка, яку ви побудували біля автовокзалу, незаконна. І таке ще до вас питання. Автомийка, директором якої є ваша...
Вы сейчас, девушка, я сейчас за рулем, мне неудобно говорить.
Ні на цей дзвінок, ні на наступний Олег Зеленін вже не відповів. Чи відповість зрештою за свої порушення перед законом, теж питання. Утім, ані жителів, ані місцеву владу така нахабність не лякає. Кажуть, прибрати нелегальну автомийку з історичного центру їхнього міста тепер справа принципу. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.